Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те безвладдя і беззаконня, яке на сьогоднішній день чиниться на україно-польському кордоні зі сторони України. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, друзі, хто ставить свої лайки. Кожен ваш лайк допомагає боротися з російськими та іншими ботами і також допомагає розвивати канал. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, починаючи з 29 грудня після 20:00 через прикордонні пункти на виїзд з України почались проблеми в тих, хто хоче виїхати за кордон. Навіть це стосується тих категорій чоловіків, які за законом мають право на виїзд. Тобто були вже випадки, коли не пускали багатодітних чоловіків, коли не пускали тих, хто супроводжує інвалідів першої та другої групи, не пускали також і інвалідів вже третьої групи. Від них всіх, ну якби навіть коли ці чоловіки мають повний пакет документів, який за законом України дозволяє їм перетинати кордон, їх все одно не випускають. Це питання, воно вже набуло такого досить серйозного масштабу, але при цьому дуже смішно, що різні телеграм-канали-мільйонники, які публікують новини України, в жодному з таких джерел не було жодної інформації про оце блокування кордону. Почнемо давайте по порядку. Все почалося з того, що почали в інтернеті з'являтися відео, де чоловіки, які хочуть виїхати на законних підставах за кордон, вони публікують відео, де їм говорять, що ні, ви без довідки з ТЦК, тобто без дозволу з ТЦК. Тепер уявіть собі, вільні люди вільної країни, яким потрібен дозвіл з територіального центру комплектування для того, щоб виїхати за кордон. Тобто до того пакету документів, який передбачений законом, тепер в усній формі просто хочуть ще один додатковий документ з ТЦК. Нагадаю, що всі ТЦК в Україні є максимально корумпованими установами і, на мою думку, все це робиться для того, щоб, я не знаю, на нові вілли зібрати собі коштів, чи на якісь нові відпочинки в Дубаях, в Монако і так далі. Але, тим не менш, потрібен ще один документ. Також дуже смішно те, що офіційні представники Державної прикордонної служби України спочатку заявляли, що жодних змін в перетині кордону не відбувалося, а після того, як цих відео з кордону почало з'являтися все більше і більше, вони сказали, вони вже вийшли і заявили, що ні, все-таки зміни є, це ми перевіряємо тих, хто має підробні документи. Тільки от яким чином довідка з територіального центру комплектування, яка, нагадаю, за законом України не є обов'язковою при перетині кордону, має посприяти виявленню тих, хто їде з підробними документами. Тобто це виглядає максимально сюрреалістично, людей просто закрили в країні. І на кордоні, ви також, можливо, вже бачили в Тіктоці ці відео, я не буду їх тут публікувати. Але максимально багато є відео про те, наскільки вже великі черги з автобусів і з легкових автомобілів по сторону України. Вже велика кількість тих, хто там стоїть, вони почали просто блокувати в'їзд в Україну. Тобто в Україну також люди там з труднощами вже заїжджають. І така ситуація тому, що почали перевіряти всіх водіїв автобусів рейсових, так? І там вже стоять просто цілі колони з автобусів. Почали перевіряти всіх тих, хто ще недавно просто там декілька разів на тиждень по своїх справах міг їздити за кордон, бо мав, нагадаю, на це законне право. І якби ситуація не вирішується в жодних великих телеграм-каналах, в жодних великих новинних медіа, скажімо так, ресурсах немає жодної інформації про це. Таке, знаєте, враження, ніби наша українська влада хоче, щоб про цю проблему не говорили. І з іншої сторони також мене просто дивують ті коментатори, які от вчора ми про це робили також коротке відео. Мене дивують просто ті категорії коментаторів, які, знаєте, є. По-перше, це люди, які постійно хочуть обмежити в правах і в свободах інших людей. Тобто є от якісь люди, які пишуть українською мовою, не, припустимо, це українці. І всі, абсолютно всі їх наративи, які вони закидують в коментарях, це те, що а от нема чого кататися, а от чому ви всіх там, я не знаю, заробітчан і всіх біженців повернути назад в Україну, чому ви не в Україні, чому ви те не робите, чому ви це не робите. Таке відчуття, ніби хтось дав цим людям право на управління іншими людьми і їх життями. А нагадаю, що існує така собі Міжнародна конвенція з прав людини, де говориться про те, що кожна людина є абсолютно вільною і ніхто не може нею володіти. І це виглядає просто максимально сюрреалістично. І також друга категорія цих коментаторів – це люди, які говорять і правильно, що заблокували кордон, і правильно, що нікого не випускають з України, а немає чого кататись. І ці люди також, ну якби, це люди, які фактично підтримують оце беззаконня, тому як якимись усними розпорядженнями вони просто зараз зробили колапс на кордоні, люди не можуть проїхати, виїхати за кордон, і ці люди, скоріш за все, проведуть новий рік просто на кордоні. От. І оці категорії, знаєте, Людей, які думають, що їм хтось дав право на те, щоб вказувати, як жити іншим людям. І так само, що стосується коментаторів, які підтримують беззаконня, які підтримують порушення прав людини, які підтримують порушення законів України, Конституції України. Знаєте, це люди, які, можливо, раніше і були українцями, але в якийсь певний момент вони стали похожими справді на росіян. Бо зараз фактично от вислови саме цих людей, цих коментаторів, вони нічим не відрізняються від росіян, від тих російських ботів, які постійно атакують канал. Я надіюсь, що це все боти, але я також і розумію, що є категорія українців, які хотіли б всіх інших українців, кому живеться краще, знаєте, загнати в стойло, зруйнувати їх життя і щоб всі жили в гімні. От якось це так виглядає і, знаєте, як жити далі і як ситуація має розвиватись далі. Як будуть себе поводити ті люди, яких зараз беззаконно просто тримають на кордоні, не пропускають з повними пакетами документів десь далі, і як взагалі ситуація має розвиватись далі, я особисто поки що зрозуміти не можу. Все, в що перетворився український інфопростір, знаєте, це є категорія людей, які хочуть собі жити, щоб їх ніхто не трогав, вони хочуть собі жити своє життя так, як вони собі цього забажають. Вони не хочуть ніяк впливати і не хочуть ніяк там псувати життя іншим українцям. А є, знаєте, категорії людей, які самі живуть погано і хочуть, щоб всі інші жили погано. І це дуже сильно нагадує якісь, знаєте, такі совкові принципи, совкові механізми, совковий менталітет. І насправді цього совка, як виявилось, в Україні дуже і дуже багато, на жаль. Тож хочу звернутися до тих людей, які хочуть постійно впливати на життя інших, заставляти когось щось робити і підтримувати порушення законів і прав людини. Вам це точно не ті люди, яким потрібна свобода, яким потрібна воля і які взагалі розуміють, що це таке. Тому я не знаю, чи є в мене такі підписники на каналі. Надіюсь, що таких дуже і дуже мало. І я думаю, що таким людям потрібно, власне, відписуватись від мого каналу, бо я таких людей точно не підтримую. Маємо на сьогодні таку ось, скажімо так, дуже і дуже сумну ситуацію. Це стосується всіх тих людей, які на сьогоднішній день застрягли на кордоні, які застрягли в Україні, хоча вони мають якби офіційні, навіть оті так, обмежені права на виїзд за кордон. І це виглядає просто трешово. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати.
Дуже сумно, що рік 2023 ми закінчуємо саме на такій ноті, але тим не менш маємо, що маємо. І дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Гарного дня і до нових зустрічей.